Омелько прокидається вранці з такого бадуняки, що капець такий лежить. Мамо, мамо, та що? Дайте похмелитися. Та немає, синку, чим похмелитися. Да, а ото, що в клуні стояло. Та то ми на Великдень випили. Да, а ото, що у погрібі. А то ми після Великодня ж похмелялися. Да, а ото, що там в скрині було. Та то ж ми батьку на 40 день поклали. Да, а то я дивлюсь, що це батька не видно. Літо, Тель-Авів, наші дні. В битком набитому автобусі їде ціла купа євреїв і сидить один явно не єврейського вида товариш в зимовій куртці, на курточці якесь табло, і там мигає цифра 10. Всі так насторожливо на нього дивляться, а одна дівчинка така зацікавилась, підходить така до нього. Дядя, а що це у вас тут за табличка така оце мигає десяточка, якась циферка на груді? Ой, спасіба, дівчинка, ти така добра, добре, що ти мені нагадала, бо я зовсім забув. Клацає щось в кишені, і цифри починають мінятися на груді. 9, 8, 7.